Друзі, всім привіт! Ви на каналі Краще б грав, мене звати Макс, і сьогодні ми з вами будемо покоряти Insane за лучника. Я думаю, що дамаги у нього вистачить по повній, а от виживаємості тут вже велике питання. Беріть собі печеньки або чайочок, і ми починаємо. Поїхали! Так, друзі, ми йдемо з вами на наступну мапу в Insane, і підемо ми за лучника. Вибрав я йому оцей Focus Fire, який тоді надамажив дуже багато, і обрав йому цей скіл, який ми ще не бачили, серце проколоте. Взяв ще пасивочку на attack damage і на Ethereal Arrows. Хоча вона нам не дуже сильно потрібна, але більше, в принципі, брати нема чого. Ми вже все прокачали, у богів прокачані всі пасивочки. О, також, до речі, взяв знов цей Рагнарок, це просто імба. Я не знаю, це я краще скіла ще не бачив. І взяв два скіла, які ми з вами ще не бачили у останнього бога. Якесь там дихання і страх. Подивимось, що воно буде. І потім вже будемо з вами обирати якісь топові скіли. І йдемо ми за лучника. Йому я придбав самий найкращий лук. Не знаю, що він і дасть, якби, але плюс-мінус хай буде. І наступна мапа — це у нас Йотунхейм. Ми йдемо на Insane. Що у нас тут є? Time Rush у нас є, ми теж його візьмемо. І поїхали. Так, поїхали настрілювати. Одразу ми візьмемо. А, до речі. Давай. Візьмемо це. І. Ні. Ось це. Хай стоїть. Так. Оце дихання. Портали позакриваємо. Ух ти, к'юшка яка прикольна, дивись. А щось це дихання не дуже, якщо чесно, поки що виглядає. І оцей страх. Experience. Нам надо. О! Все, в принципі, ми всі скіли вже взяли, що нам треба. Тепер залишилось тільки виживати. Так, а цей страх, він працює постійно. О, це прикольно.
А ще я вам скажу те, що нас б'ють. І дуже непогано б'ють. Ні, хлопці, ви не з цієї компанії, тебе ми взагалі забанимо. Так. Так, нехай наші вовки нас потрошку-потрошку хілять. Experience плюс. Це не наші хлопці. Ось це вже наші. Давай візьмемо отак. Ну, поки що оцей скіл, він самий топовий, я не знаю. Да, оцей. <laughs> Зараз заберемо тут сундучок і підемо на наступні. Нехай буде скорость атаки. Вона нам зараз не завадить. Так. Наступний портал. Ну, якось незрозуміло, оцей страх, він якось не спрацьовує, якщо чесно. Так, а ось тепер ми обираємо. Або ми робимо на собак наш уклон, або ми беремо так, як ми брали на attack speed. Або на dash. Дивись, у нас там є на dash cooldown і тут на dash cooldown. Ні, давай на атаку. Я не можу зрозуміти, чи б'є оця штучка маленька, яка навколо мене. Так, 12 level, можемо далі апати. І я не бачу, до речі, що це за серце. Як воно взагалі б'є, не б'є? Чи, можливо, це якась автоатака якось роляє? Не можу поки що роздуплитися.
Можливо, оце серце полетіло? Напевно, да. Напевно, да. Ну, диви. <laughs> Це прикольно, це прикольно. Трошки б йому виживаємості якоїсь, трошки б йому регенерації і все. Так, ми беремо о. Ой-ой-ой, чуть нас не вбили тільки що, ви що? <laughs> Я так дограюся. Ой, їжу заберемо. Так, цей дракон. Я не знаю, щось... Мені щось чомусь ніякі скіли богів не подобаються. Не знаю чому. От мені здається, що вони якісь всі галімі. Так, пішли за сундучком. Ну, тут можна, напевно, взяти великих. Так. Damage Reduction, Healing Power. Або оце візьмемо. Я так розумію, це стріли, які проходять наскрізь. Скоріш за все. О, босик вийшов. Зараз ми і тебе приб'ємо. 18 level. Нам не треба класові скіли, нам треба оце вивчати. А от 18-й, ну давай зробимо ось так. Щоб вже воно у нас було замакшене. Так, attack speed. Attack speed, напевно. Class skill, я можу заапдейтити одразу. Ти знаєш, давай, напевно, attack speed візьмемо. І ще раз attack speed візьмемо. Потім розберемось.
Зараз заберемо сундучок. Так, беремо 50% досвіда. І от тепер рерольчик. Ну, давай оце. О, у всі сторони. Непогано. До речі. До речі, дуже непогано. Я думаю, ми знайшли два скіла вже на вічку і на лучника. Ну і, в принципі, на берсерка теж топові скіли ми теж знайшли. Давай. Damage. Так, ми тут все вивчили. Тепер треба цього дядьку. І що він нам скаже? Нічого? А, ну просто він залишає за собою ці штуки. Блін, ну. 6 поінтів, така срака. Оце теж навколо мене, я не розумію, вообще дамаже воно чи не дамаже. Так, до саме низ біжимо до цього шторма. Ні, ви нам не потрібні. Зараз заберемо цей Curse of Storm. І потрошку будемо рухатись. Тут заберемо. Підемо далі. Зараз заберемо цього імпа. Так.
<clears throat> О, на горі з'явився якраз сундучок. Ми до нього будемо рухатись. У нас все одно часу досталь. Так, тут, якщо не помиляюсь, бос такий ото краб. Якщо я не помиляюсь. Attack speed. Так, 30 секунд до наступного квесту. Ну, поки що все йде easy. Навіть не напрягаючись дуже. Нам треба ловити дракона того. Спробувати хоча б піймати. Бачиш, не вийшло. О, сундучок. Damage. От він прикольний, от все, диви, я можу так от стати і все. Мені б трошки виживаємості, і я міг так стояти всю мапу. Так, о, глянь, якийсь новий кристал. Ми його ще не бачили. Давай візьмемо, спробуємо. Ой, і бос з'явився заодно. Зараз ми його завалимо. Так. Забираємо що? Забираємо. Давай Healing Power, можливо, щоб хоч якось нам це допоможе. Магніт, attack speed, давай магніт. Побіжали. Так, і що це за кристаліки? Що тут треба робити? 35 щось треба зробити. Поки не можу зрозуміти. А як? А хто мене вбив? Не зрозумів. А хто мене вбив? Можливо, щось зв'язано з кристаліками? Взагалі не зрозумів. Давай ХП візьмемо. Типу, я стояв, стояв. Вбивав.
І у мене уходить ХП чомусь. І прям уходить дуже сильно. Я щас помру. Не зрозумів знову. Щось це взагалі не то, що я думав. Як це працює? Так, збільшення опита. Давай оце. Я на наступний зайду тільки з хпшкою. Бо мене там вб'ють. Воно майже фул. Зараз трошки ще зарегенимось якось. Так. Максимальні ці. Давай. Давай, нехай буде оце. Блін. Взагалі я не очікував цього. Ну, тут далеко туди до хілки йти просто. Але знов щось мене б'є. І я не можу зрозуміти, що. А час спливає. Ну, прийдеться біжать до хілки. Напевно. Зараз заберемо хілку і на кристалік. Але просто я не можу зрозуміти, як мені там вижити, якщо я не знаю, що мені там зробити. Оце як завжди. Я кудись поспішаю, а потім не можу допедрити, блін. Давай ще спробуємо, знаєш, що зробити? Зайти так, щоб під цей. Під оце поле. Давай хоча б десь отак от, да? І дивись, і одразу у мене нема ХП. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну.
Є, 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 є. Супер. Це що таке у нас? Так, два боса? Так, два боса. Це у нас що таке? Не зрозуміло, що це таке. Так. Damage плюс. Сундучок на базу. У нас не так багато часу залишилось. Я думаю, що damage class stackable. Зараз ідемо, забираємо там сундучок знизу. Оцей. Damage плюс. Кріт. І швиденько-швиденько вже на босів. Бо ми дуже багато часу потратили, коли бігали на хілку. Знов бос, та йо-майо. Можна якось, будь ласка, по одному, коли це треба? Ну ладно, ладно. Так, максимум ХП, attack speed stackable, class skill. І до другого одразу біжимо. Щоб не витрачати час. Attack damage. Зараз одразу його беремо. Бо зараз буде якраз цей скіл. О, сюди. К'юшечку вам. І я беру сундучок. Беру тут critical. Добиваю зараз цього. Отак от. І у нас ще один об'єкт виходить. Ранерси, ну йо-моє. Ну добре, я думаю, що ми їх швидко догонимо. То що я не хочу брати це. Зараз швиденько по мапі клац-клац, бистренько. Туди-сюди. Так. Регенерація, бо нам вона потрібна буде дуже сильно.
Зараз забираємо цих двох знизу. І одразу тоді швиденько потім біжимо до боса. Є. А, він внизу, йо-майо. А я б щас би побіг би там до гори б його шукати. Ну, давай, босік. Подивимось. Insane, кажеш, да? О, ще й апнувся перед входом. Взагалі імба.
Jätnäsjäver knypa fer.
Давай. Ну, типу, трошки довше, але якось easy. Блін, він мені дуже нагадує босів із Path of Exile. Прям дуже схожий. Ой. Ну, цей круг виручає прям дуже сильно. Можливо, він не надамажить, наприклад, там сильніше чогось. Можливо, я знайду ще скіл, який буде дамажити більше, але так зачищати, коли, наприклад, тебе там монстри обступили, то він прям дуже буде виручати. Ну, давай, давай, дядь.
Ну, поки що все easy йде. Вже там у нього остання стадія залишилась. 5К хп. От він якось доганяє, я не розумію тільки як. Я вроді у мене скорость біга скоріше за нього, а він якось мене по маленькому радіусу доганяє. Все, дядь, пока. Nice, nice, nice. Так, дивимось тепер. 88 тисяч з руки. 60к оце серце, 60к Focus Fire, 30к Рагнарок, а це просто говно знову. Я не знаю, що робити. Добре, друзі. Якщо вам сподобалось, ставте ваші лайки, вподобайки. З вами був Макс, канал Краще б грав. І до нових зустрічей.